Зараз маємо вже на зв'язку Геннадія Єфіменка, це історик, старший науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України, дослідник історії радянської України тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років. Раді вас вітати в етері, пане Геннадію, і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Геннадію, сьогодні сто сорок п'ять років від народження головного отамана військ і флоту Української Народної Республіки та голови директорії Симона Петлюри. І, власне, про його постать в історії України з вами хочемо детальніше поговорити. Отож, доволі часто можна почути такі думки, що Петлюра є якраз національним героєм України, натомість деякі історики вважають навпаки. А як ви гадаєте, хто такий для вас Симон Петлюра?
Ви знаєте, для мене Петлюра однозначно, звичайно, герой, але герой, якого не можна судити з точки зору тих результатів, які б ми хотіли б сьогодні отримати від тих подій, що були понад сто років тому. Тому що коли дуже часто ті люди, які з українофільського боку вказують на якісь великі недоліки Петлюри, там те, що він те інше не зробив, вони або користуються за, такими заяложеними кліше, якщо не радянської, то українофільської пропаганди, яка була прихильна до Радянського Союзу, до, до радянської, до совєтської держави, той же Христюк, той же Грушевський, які співробітничали тою чи іною мірою із більшовиками, або ж, або ж якимись ідеалістичними, ті прихильники гетьмана Скоропадського оперують якимись, знаєте, такими ідеалістичними мотивами щодо свого кумира, свого героя, я до нього теж гарно ставлюся, але вони не зважають на ті обставини, які були, власне кажучи, у той час, коли Петлюра був одним із головних очільників національного визвольного руху і, власне кажучи, завдяки якому традиція української державності фактично збереглася, хай в екзилі, але збереглася до дев'яносто другого року, коли вона була передана вже клейноди незалежній Україні, і завдяки якому більшовики, що дуже важливо, завдяки боротьбі якого більшовики були змушені відмовитися від своїх планів на автономізацію України і знищення її державного статусу. Тобто навіть в цьому плані, навіть тим, кому начебто Петлюра програв у, у війні, навіть за результатами, це було ближче до формальними результатами, правда. Це було ближче до тих ідей, які були до революції в українського національного визвольного руху, ніж до тих прагнень і тих цілей, які ставив перед собою Ленін і взагалі всі більшовики перед сімнадцятим роком.
Пане Геннадію, але часто можна почути про те, що якраз і Симона Петлюру часто недооцінюють і його вклад в намагання зберегти Українську Народну Республіку свого часу. То чи погоджуєтеся ви з цією думкою і чи можна якось дійсно відкинути всі ці нашарування, зокрема і радянські щодо Петлюри?
Звичайно, недооцінюють. І я ж кажу, в оцій недооцінки, я зараз вам сказав українську сторону, ту, яка зіграла ну, в мінус в Петлюрі, але дуже потужна ж була і більшовицька пропаганда, і біла пропаганда за кордоном. І вони фактично, об'єднавшись, мабуть, вам кожному з вас відомо, що тривалий час і до цього часу ще багатьох місць, особливо серед євреїв, доволі поширена думка, що Петлюра там винен, скажімо так, в погром.
Так. В погромах, так.
Справа в тому, що це було вже, власне кажучи, спільне, так би мовити, ідеологічна кампанія і білої, і більшовицької Росії, і закордонних друзів білої Росії у двадцятих роках. От дев'ятнадцятий рік, який вважається найбільш жахливим по погромах, якщо подивитися більшовицьку пресу, ви знаєте, в бік Петлюри не було звинувачень. Були звинувачення в бік білих, і вони декларували і в своїй ідеології, і в своїх гаслах декларували неприйняття єврейства. Для них це були, був ворог і погроми були. Але звання погромщика у білій літературі і прихильних до білих літературі після закінчення Української революції, і тим більше звання погромщика у більшовицькій літературі було передано Петлюрі, Петлюрі, тому що, власне кажучи, для того, щоб знецінити і самого Петлюру, і український національно-визвольний рух, як, як, який він ототожнював у своїй особі як керівник держави У Н Р в екзилі. Але Петлюру, ну, дуже важко взагалі переоцінити. Ми ж зараз, коли говоримо про сучасну російську війну, дуже часто говоримо саме на феномен оцей добровіль, добро, добровольців, які на початку, власне кажучи, значною мірою врятували Україну. Так от, фактично першими добровольчими загонами, які стали на захист України у вісімнадцятому році, це був гайдамацький кіш, ой, гайдамацький кіш Слобідської України, саме створений Симоном Петлюрою, який на почат... наприкінці сімнадцятого року пішов в відставку, бо не збирався миритися із... Ну, йому не подобалися переговори з Німеччиною і взагалі ідея союзу з Німеччиною, він був відданий ідею союзу з Антантою. Але в боротьбі з більшовиками він готовий був йти на будь-що, і саме його гайдамацький кіш Слобідської України, власне кажучи, і врятував Київ від більшовицького повстання, і, зрештою, зміг певний час допомогти протриматись Українській Центральній Раді для того, щоб та заключила мирний договір із Німеччиною. А вже коли Київ визволяли, то знову-таки першими, першими загонами були загони очолювані, ну, скажімо так, називали їх Петлюрівськ, що Петлюра очолював, ну там конкретно не Петлюра, але Петлю, його загони, загалом із його війська. Тобто таким чином він звільнив Київ, і після того, оскільки він взагалі не бачив місця у союзі з Німеччиною, він був прихильником союзу з Антантою, після звільнення Києва від більшовиків він просто відійшов від військових справ, став земським діячем, ну, тобто перейшов на суспільну роботу, скажімо так. І, і на жаль, Антанта тодішня, ну, сьогоднішня Західна Європа, так, тоді в Україні не бачила майбутнього. І коли ми, коли Петлюру, Петлюрі щось докидають, то йому закидають те, що він не зробив незалежність. Він робив, з одного боку, правильну ставку на переможців, а з іншого боку, на жаль, переможці ті не хотіли бачити Україну незалежною, бо для них союзником була, власне кажучи, ну, біла Росія, і вони із білою Росією готові були мати справи, а із Україною не готові. Я нещодавно дивився цікавий документ, цікавий документ, написаний міністром внутрішніх справ початку вісімнадцятого року Михайлом Ткаченком, але це він писав в дев'ятнадцятому році, коли, власне кажучи, на початку дев'ятнадцятого року, коли Петлюрі, Петлюра намагався якось налагодити відносини з Антантою. Йому обіцяли, він готовий був повірити, бо він бачив перспективи саме в демократичному русі України. Але Антанта, і тут Ткаченко правильно писав, він в майбутньому став, ну, прихильним до совітської влади, тут він правильно писав, що Антанта не бачить за Україною жодної незалежності. Вони пограються і, і кинуть. Для них ідеал – це єдина неділима Росія. На жаль, так і було. Не було опції, не було опції здобути незалежність для всієї соборної незалежної України після вісімнадцятого року, після того, як Німеччина, союзник, вимушений союзник України, програла у війні, і там відбулася революція. За Україною не бачили суб'єктності, власне кажучи, у Антанті, а і більшовики не бачили. І от саме очолювана Петлюрою боротьба, вона десь була на той час безнадійна, але вона дала зберегтися українській, безнадійна для встановлення єдиної великої соборної України. Не було опції такої тоді зберегти. Не допомагав ніхто Україні, навпаки, навпаки цю допомогу навіть ліки затримували від тифу, не, тобто були супротивниками, скажімо так, петлюрівців. І от е, вдалося йому зберегти цю державність десь в екзилі, десь в совітській формі, завдяки йому була збережена. І ті навіть діячі, наприклад, той же Чикаленко, здається, ні, Єфремов у своєму щоденнику, який дуже скептично ставився до Петлюри, він згодом писав, що, ви знаєте, ця його боротьба, це саме завдяки ньому, власне кажучи, не я своїми словами передаю, але саме завдяки цій, здавалося б, безнадійній боротьбі Україна збереглася, вона є і буде. Тобто дуже важко переоцінити, бо, знаєте, оцінюють із точки зору переможців і думають, що була опція така перемогти в тих часах. Після вісімнадцятого року, на жаль, такої опції не було. Не, ну, і після поразки Німеччини. На жаль, Німеччина, коли була в союзних відносинах із Україною, теж не дозволила, не дала санкцій, не сприяла розвитку українського війська. Так що на час падіння Німеччини теж не було, так би мовити, цієї, ну, такої дієздатної армії, яка могла б захищати Україну. Тому що, власне кажучи, в гетьманській Україні дуже велике значення мали прихильники білогвардійці майбутні, тобто в армії, в державній варті, в охоронних структурах доволі сильними були позиції прихильників єдиної неділимої, і Скоропадського вони підтримували тільки через те, що він був супротивником більшовиків.
Пане Геннадію,
А Петлюра, Петлюра, власне кажучи, ну, дуже важко переоцінити. Звичайно, як і в кожного діяча було, як ми потім згодом можемо сказати, помилки, але як з оцінювати їх і вибір дій із тої точки зору, що була, власне кажучи, в той час, він, знаєте, дуже часто Пілсудському, Пілсудського хвалять за те, що він обрав між соціалізмом і Польщею Польщу, і зберіг Польщу, і от кажуть, у нас таких діячів не було. Петлюра теж від, обрав між соціалізмом, умовно кажучи, і Україною Україну, і він, ну, намагався знайти союз з Антантою, але якщо Польщі Антанта допомогла і сприяла, то Україні, навпаки, всю допомогу вона, ну, рубала на кореню.
Пане Геннадію, що змусило Симона Петлюру емігрувати саме у Францію і загалом як ви можете охарактеризувати його життя і діяльність у цій країні?
Ну, у Францію змусило зміна у Польщі уряду і взагалі тиск, власне кажучи, Польща ж підписала договір із Радянським Союзом, потім почала тиснути. Тобто зміна обставин, і Франція це вже була, ну, це вже була, як би мовити, визнання тому, що дуже активну таку діяльність вести неможливо. Франція, на жаль, була серед тих, яка як країна, громадськість якої, власне кажучи, не бачила незалежності України, ну, як можливо, можливості незалежності України і не сприяла цьому. Але, ну, те, що він зміг там зробити, він там зробив. На, на жаль, на жаль, бачите, оця ж активізація, яка співпала, власне кажучи, із поверненням до влади у Польщі Пілсудського, ця активізація змусила, ну, різні сили задіяти, і ми знаємо, що Петлюра був убитий.
Все-таки за вбивством Петлюри стоять, стоїть радянська Росія чи Радянський Союз, чи як ви вважаєте?
Формально за погромом. Ви знаєте, ви знаєте, тут сказати, напевне, не можна, але враховуючи те, як радянська Росія, ну, Радянський Союз, як совіти, вони висвітлювали цей процес, як вони намагалися, власне кажучи, виправдати вбивцю, то якщо були не організаторами, то дуже з симпатіями великими ставилися і сприяли цьому всьому, скажімо так. Тому що документів, щоб сказати, що це була операція там тодішнього, ну тоді не ен ка ве ес, а ге пе у було, Государственне політичне управління, Державне політичне управління, то напевне, цього казати не можна, але у створенні отієї, скажімо так, обстановки, отого, отієї суспільної думки, яка і спонукала, якщо це не операція, яка спонукала, скажімо, Шварцбарда до вбивства і потім сприяла тому, що його виправдали фактично, ну, в цьому роль Радянського Союзу переоцінити неможливо, бо він тут був, власне кажучи, основним. Але, як я сказав ще, вигідно було скинути на Петлюру погроми не лише Радянському Союзу, а й Білій Росії, і офіційній Франції, Англії, і всім іншим, які підтримували, тобто країнам Антанти, які підтримували білий рух, який у своїх гаслах, тих, яких навіть виходили в листівки, знаєте, все це був на порядок більшим, більш антисемітським, ніж е, уряд У Н Р на чолі з Петлюрою, в якого навіть був, ми нагадаємо, і в Українській Центральній Раді, і потім в уряді Петлюри було Міністерство із єврейських справ. Тобто про антисемітизм говорити взагалі було неможливо, як урядову політику. На жаль, на жаль, антисемітизм на низах, в тому числі і серед петлюрівців, і червоноармійців, він був доволі сильний, тому що серед більшовиків справді було чимало, чимало дуже євреїв, і навіть тридцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, усвідомлюючи велику, ну, засилля, велику частку євреїв на чолі різних там організацій прорадянських і комуністичних, навіть і Політбюро Ц К К П Б У ухвалило рішення про те, щоб не допускати євреїв на керівні посади. Знаєте, воно не було реалізоване, тому що, як сказав перший секретар Ц К К П Б У, який протестував проти цього рішення, Георгій П'ятаков, сказав, що це воно зараз ми тут кажемо не приймати, а поки дойде до низів, то перетвориться у громити євреїв. Ну, теж своїми словами я передав, але сутність така була. Але воно не було введене в дію, але згодом у дев'ятнадцятому році досвід цієї України дев'ятнадцятого року, власне кажучи, Ленін використав і вже при виробленні політики у двадцятому році він прямо говорив, що євреїв треба взяти в єжові рукавиці, як він там писав. Ну, але сказати м'якче буржуазне єврейське населення, ну там єврейську буржуазію, вірніше. Тобто це була така проблема, і її визнавали і самі більшовики, і серед низів червоних була проблема антисемітизму, яка корінням проростала, власне кажучи, ще у дореволюційний час, коли це була державна політика фактично, і це вже такі настрої в суспільстві були, в випадку чого звинувачувати, а тут іще євреї справді у владі, і тут іще Проводяться реквізиції зерна, проводяться жорстка політика і, звичайно, у комунізмі звинувачували євреїв, і така була навіть в українському суспільстві популярна точка зору проти комуністів за більшовиків.